Боротьба за маршрут. У Шостці розгорнулася справжня війна між перевізниками. Кілька тижнів тому на маршрут до Сум призначили нового перевізника. Місцеві підприємці б'ють на сполох. Кажуть, мало того, що конкурс проходив із численними порушеннями, так ще й новий перевізник порушує норми, ризикує здоров'ям пасажирів. Спецрепортаж від Ніни Коломієць.
Володимир і Надія уже більше восьми років займаються перевезеннями у місті Шостка. Кажуть, починали з маршрутів у рідному місті. Згодом розробили і запустили рейс «Шостка-Суми». Двічі вигравали конкурс на перевезення, звели приміщення для огляду машин і водіїв. Розповідають, бізнес ніколи не давався легко. Втім, взимку він перетворився на справжнє пекло. Володимир і досі з завмиранням серця згадує день, коли почув, що на стоянці хтось підпалив його автобуси.
Я заскочил, хотел своими силами тушить, а он так горел, меня ухо сгорело, тут вот не было, голова сгорела, волосы. Дышать было в автобусе невозможно. Мы нашли под одним автобусом бутылку стеклянную с фитилем. Как потом выяснилось, это коктейль Молотова.
Перевізник підозрює, таким чином уже тоді конкуренти хотіли відібрати у нього ласий маршрут. Автобуси таки відновили, хоч ремонт обійшовся в кругленьку суму. Влітку цього року маршрут Суми-Шостка дістався сумському перевізнику. Конкурс він виграв із перевагою лише в один бал. Чернявські ж в арифметиці конкурсної комісії знайшли чимало огріхів. Кажуть, конкурентові несправедливо накинули бали за матеріально-технічну базу та кількість працівників. І демонструють документи, які це підтверджують.
Коли я побачила оцей договір оренди е, приміщення медичного пункту, е, у мене був жах. Як може головний лікар Шосткинської центральної лікарні м, е, бути е, е, комунальним закладом, м, мати право надавати в оренду е, якесь приміщення?
Їдемо до лікарні подивитися, де проводять медогляд водіїв за договором. У вас же орендують кімнату, ми хотіли глянути за цим договором. Пізніше виявилося, рішення про оренду вже скасували. Перевізники запевняють, водії так і виходять у рейс без медичного огляду.
Я поднял путевку, путевой лист, и говорю, что смотрите, тут меха- механика стоит, а медика нету печати. Я говорю, как вы его выпускаете? А все кабинеты закрыли, все, заховались, говорит, это м, наше дело.
Йдемо до автовокзалу на власні очі переконатися, чи є у водіїв відмітки медиків. Втім, начальство, побачивши журналістів, різко втрачає компетенцію.
Я ничего не комментирую. Комменти... У нас ком- без комментариев я. Вы видите?
А чому без коментарів?
Потому что.
Вам є що приховувати?
Мне приховывать нечего. Я, у меня есть начальник автовокзала, непосредственно начальник. Я не, здесь не э, компетентна в этих вопросах.
Так я ж у вас запитую щодо ваших посадових обов'язків.
Пожалуйста, выйдите, не мешайте мне работать. Выходите.
Тут же на автостанції зустрічаємо водія нового перевізника. Той переконує, в Сумах справно проходить медогляд, а ось про Шостку говорити не воліє. Шостка Суми, ви їздите?
Жиричи и Шостки Сумы ездили на том маршруте.
Ну так ви лично где проходите? Замовники послуг в облдержадміністрації переконують, їх руки зв'язує закон. Мовляв, не можуть самостійно влаштовувати перевірки і впливати на рішення конкурсної комісії. Хоча визнають, новий перевізник далекий від ідеалу.
Щодо тих перевізників, які перемогли, да, в конкурсі, до них також були з мого боку питання щодо справності їх технічного парку. В них також є такі проблеми. Я просив їх продемонструвати мені конкретний транспортний засіб. Вони говорили, що він справний. Я просив сюди під обладміністрацію приїхати на ньому. Вони цього не зробили. А так, обласна адміністрація – це не суд.
Судове засідання у цій справі заплановане на п'ятнадцяте вересня. Чекає його і новий перевізник Олег Оліфіренко. Він відмовився будь-що коментувати на камеру до рішення суду. Ми ж триматимемо цю історію на контролі і розкажемо про її продовження у наступних випусках новин. Ніна Коломієць, Олександр Білявський. Новини С Т С.